Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події до кінця місяця. Смачної кави та цікавої розповіді вам та гарного настрою. Так, давайте починаємо. Ось так стояло. З особистого життя хочу почати все ж таки, бо бачу там якусь таку для вас гарну подію. Так, дивіться. От ситуація змін у відносинах, у взагалі, от знаєте, у відношенні один до одного. Ображені чоловік та жінка, тут геть все зміниться до кінця місяця. І, знаєте, от чоловік аж пишатись буде от тим, взагалі, як, як вибудовуються у нього відносини в сім'ї, або це ви, може, ще не сім'я, але все до цього йде. Тут ситуація, в якій треба звернути увагу на хто там з вами поряд крутиться. Людина, яка, от знаєте, як хвилі запуска у ваші відносини. От у вас нібито все добре, все нормально, людина з'являється і все шкерберть летить. Людина, яка, не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, якось, знаєте, не, не завжди поряд, а час від часу вертається і більш з чоловіком спілкується. Як накручує, у нього потім геть змінюються думки, відношення, настрій. Він стає такий дуже дратівливий. От на цю людину зверніть увагу, бо людина винна в тому, що між вами час від часу стосунки псуються. Вони б не так часто псували. Ну, звісно, всі сваряться між собою. Бувають у всіх такі моменти, але ж це було б не так часто. Так, ось тут. Нова людина, новий якийсь чоловік зі своїм спілкуванням, зі своїми бажаннями змін. Щось вам там буде, ну, як радити, Він світлий, але дивіться як, як нова людина або як людина, з якою було дуже-дуже довго не бачились, якесь таке, як перерване було спілкування, і от людина як повертається до вас. Що важливо тут? З поверненням, з прийняттям цієї людини у ваше життя зміни дійсно будуть. Зміни, про які ви вже могли думати, але не наважувались. От як поштовх людина вам дає до цих змін. Це, знаєте, як ваша невпевненість, вона просто зникає, бо ви як підкоряєтесь, ну, наприклад, там, порадам цього чоловіка. Далі дивимось. Якось так більш зосереджений буде кінець місяця, ніж початок. Багато думок дає, багато м, клопоту дає, біганини якоїсь, і м, дає ще й не дуже такі добрі новини, але е, одразу філіжанка натякає, що треба їх вміти розглядати, ці новини, бо подаватись вони будуть геть так, знаєте, складно. Ну, так, щоб людей налякати, щоб людям було зле внутрішньо. Не поспішайте так сприймати ці новини, дочекайтесь от як якихось роз'яснень, бо вони тут будуть. Бо, знаєте, сама по собі новина, вона погана якась, але е, круг цієї новини все непогано. Тож, знаєте, от просто вмійте відчути, на що треба звертати увагу, а що взагалі от, хай пойде, пройде повз. Так, ось тут по перспективах. Дуже хоче наблизитись до вас, тут якийсь мені чоловік показаний, але, знаєте, він як <laughs> за рогу поки що спостерігає за вами, він як, ну, от як шукає можливість до вас підійти, от, ну, якось так. Як шукає навіть в собі сміливість до вас підійти. Це як нове знайомство, доволі перспективне знайомство. Але поки що він має в собі обмеження, це тільки його обмеження. Воно насправді не так все складно, як він собі малює. Хай там набирається сміливості, хай підходить і знайомиться з вами. Непоганим мені показаний, світла людина.
Так, і взагалі там будуть ще люди, які от будуть потрапляти у ваш простір до кінця місяця, і вони теж будуть для вас нові, але люди, які, знаєте, от як заради підкреслення якихось там певних моментів, задач, ну, якихось там стосунків, знань, тобто вони корисні для вас. Далі дивимось. Ось тут дуже сильну таку допомогу, підтримку будете мати від чоловіка, з яким абсолютно ділові стосунки, ніяких тут, тут не про кохання, тут просто от ділова сфера. Людина, яка, ну, знаєте, у якої зараз задача вселити в вас віру в себе. Це може бути ким завгодно, може бути і лікар, там, ну, якийсь там, наприклад, психолог, який з вами. Тут як за телефонними розмовами спілкуєтесь з людиною, і людина от в вас вселяє силу, впевненість в собі. Може бути хтось з друзів, може, ну, от хтось там з, ну, скажімо, колег, з, з ким у вас довірливі стосунки, і ви так спілкуючись між собою щось там розглядаєте, і людина має, ну, надає підтримку для вас, а ви маєте підтримку. То я в цьому випадку, якщо е, підтримує чоловік, а жінка приймає цю підтримку, так воно мені виглядає. Тож, якщо слухає чоловік, то ви будете до кінця місяця комусь, знаєте, от взагалі-то будете вміти довести свою точку зору, щось людині пояснити, прояснити, і будете надавати велику підтримку. Це дійсно, це, знаєте, те, що у вас буде гарно виходити. Далі дивимось. Так, далі дивимось. Тут по перспективах, тут стосується от робота соціум, більш з цього боку йде інформація. Від чоловіка якогось він буде промовляти, але вона складна інформація. Тут про, ну, про чиюсь смерть. Вибачте, що таке кажу, але ну, мої філіжанки про життя. І якщо таке показують, то інакше я про це не скажу. Це, знаєте, от чоловіки, самі чоловіки тут збираються, як, ну, когось проводжатимуть.
Шкода. Так, далі дивимось, папугу мені тут показують. І дивіться, як в одному випадку дещо, якусь інформацію треба буде повторювати і не один раз. Наберіться терпіння, бо повторювати все це треба буде літній людині. Людина вже, ну, це як проблема з пам'яттю, як не дочуває, тут будь-що може бути, але майте терпіння і повторюйте, поки не почує вас людина. Бо тут інакше, ну, ніяк. Жінка тут дратується через певного чоловіка, знаєте цього чоловіка, як ховаєтесь від нього, вам його забагато. От просто, знаєте, коли людина, ну, як, ну, весь час йому хочеться з вами спілкуватись. От просто весь час. І ви вже втомились від цього спілкування. І хтось навіть вас буде підтримувати, що заспокойся <laughs> і виставляй свою межу. Ось тут так. Хтось більш молодий, ніж ви, хтось з сім'ї, з родичів, може, з близьких друзів буде вам, ну, якісь там поради надавати, підтримувати вас. Далі дивимось. Хвилювання через гроші у когось, через якісь певні виконання. Тут не, не дуже там поспішайте хвилюватись, бо непогано все показано. Ви просто ускладнюєте собі життя через ці хвилювання. А тут насправді, ну, є і домовленості показані, і якісь гроші показані, і витрати, і здобутки, і додавання сил вам показане, коли ви себе більш впевнено почуваєте. І допомога показана тут. Хто це? Алісочка. Ну от як завжди, ну ти ж закрила мені все, я так не можу дивитись. Ну проходь. Бачите як? Так, хто це? Це більш на чоловіка мені схоже, якусь звістку вам буде відправляти. Так її формує, так може писати там вам десь чи казати щось. І знаєте як, він завжди якось чекає від вас зворотньої звістки і чекає, це як є певні обмеження до спілкування з вами. От, наприклад, якщо ви там працюєте там з дев'яти до шостої, І він не може в цей час з вами спілкуватися, але ж сумує за вами. І як чекає, от буде шоста, скоро вона прийде і будемо далі спілкуватись. Ну, і ви йому допомога, і вам він теж допомога. Тут якесь таке корисне спілкування один з одним. Але це такі, знаєте, от, це не більш, от воно як і ділові стосунки, але ж все ж таки ви не десь там, ну, працюєте разом, ну, там на роботу ходите, бачитесь. Це більш коли ви приходите додому, ви бачите цю людину. Хоча не для всіх це особисті стосунки. Багато для кого це більш дружні стосунки, ну, такі ділові, але ж все ж таки дружні. Так, далі давайте дивитись. Так, робота соціум. Так, хтось тут телефонних розмов забагато буде. Тут як з жінкою будете на дроті знаходитись, і жінку цю підтримує чоловік. Це як він до вас її штовхає, що зателефонуй, поспілкуйся. Буде це спілкування. Для когось це просто от як або друзі ваші, або чоловік ваш. Але тут здебільшого, так, знаєте, двоє людей, які штовхають, може, когось з вас, або, може, ви будете на підтримку якійсь жінці разом з чоловіком якимсь. Це не обов'язково, що це все, ну, там, подружжя. Це можуть бути дійсно от просто друзі, колеги. Коли штовхають на вчинок такий, що зателефонуй, поспілкуйся, людина тобі щось прояснить, дасть тобі відповідь. Так, ось тут, ось тут. Про зміни у стосунках з колегами. Хтось з вас вже замислюється. Тут, якщо хочете з кимсь закрити там спілкування, ви як не з того боку підходите. От так, як ви собі мрієте, воно так не закриється. Все одно там далі буде спілкування, але може ускладнитись. Тож трошки там перегляньте свої там питаннячка, свої якісь прагнення в цьому питанні. І дивіться, зміни.
Тут щось переробити треба буде. Тут якась така ситуація, коли поспіхом робилось і не так, як слід. Треба інакше. Так, і показаний мені чоловік, але такий, знаєте, як чорт показаний з рогами. Хитрий, така посмішка у нього, знаєте, така не дуже приємна. Він як насміхається. Фінансова ситуація, він маніпулювати буде цією ситуацією. Будьте уважні. Так, хтось тут прапор викидує, але він не білий, він чорний той прапор. То ще питання, і людина щось за спиною тримає. Прикидатись буде, нібито він такий добрий, хороший, але слизька людина і людина, яка от перевірки потребує, дуже ретельної перевірки. Так, літери К, А, Х, Ж, Р, С. Роботи буде багато до кінця місяця, буде над чим працювати, але бачу дуже гарне виконання. Таке, яке, от знаєте, ви зробите там все, все важливе для вас, от все, що ви собі там налаштували, і на відпочинок. Це може тому і багато, бо перед відпусткою хтось з вас там до ладу все приводить, щоб не було питань. То непогано приведете. Так, далі. Ось тут е, сім'я, там, де живете, у вас, в вашій оселі. Питаннячка з грошима, е, вже ось-ось вони падають вам, ну, може на картку, може в руки. Більш на картку воно мені виглядає, скоро вже будуть. Якщо там дуже чекаєте і трошки хвилюєтесь, що де ж там мої гроші, вже летять до вас. Тепер чоловік якийсь буде трошки вас діставати своїми питаннями. Це, знаєте, коли вам аж ніде дітись від його питань, щось йому весь час треба прояснювати. Ну так, тут насправді цікаві питання будуть розглядатись, бо чим вони вам цікаві, то якийсь сюрприз чекайте від цього чоловіка. Він за щось там дуже буде вдячний, врешті-решт.
Давайте ще, що тут у нас. Так. Розірвався круг складнощів, коли, знаєте, бігали по тому кругові і не могли вийти зі складних там якихось скрутних ситуацій. Розірваний вже, тож буде вам вихід, знайдете ви той вихід, або ідея якась до вас прийде, як завершити. Навіть тут, може, вам дві ситуації треба завершити, і одна з них дуже вже затягнута. А може і одна, але двома способами зможете завершити. Якийсь чоловік жінці тут підказує. Так. Ось тут щось між собою спілкуються, але на відстані. Чоловік та жінка. Жінка тут, як, знаєте, от ті ідеї, ті теми, які в неї в голові зараз крутяться, це про повернення. Може, до, до спілкування з цим чоловіком, може, до стосунків, може, взагалі про повернення там десь, бо аж переїзд показаний, вже запланований. От тут чоловікові якомусь треба бути уважним. Хтось його як виштовхує. Якщо підштовхує до якихось певних дій, то стосовно жінки, то це одне, а хтось як конкурента в ньому бачить і намагається виштовхнути. Але це боротьба за жінку йде в когось. І тут просто от ланцюжок подій, тут не одна така ситуація навіть. Угу. Дуже такий цікавий, світлий шлях намальований для когось з чоловіків. Це може бути чоловік з вашої родини, з друзів ваших. дев'яносто шість цифра, це як вік, рік народження. Не, не вік, ні, тут більш молодий чоловік, рік народження. Через спілкування, тут два чоловіки між собою спілкуються, жінка знає про їх спілкування, вона якось присутня поряд, але, ну, це, знаєте, тема, в яку вона не лізе. Вона просто знає, вона поряд, вона, е, може, навіть спонсорує, як спонсор тут виступає. Це, знаєте, ну, наприклад, що це може бути? Якісь ремонтні роботи, які е, Жінка хоче зробити, але наймає на це робітників, когось там просить з цим впоратись і потім сплачує за це гроші. Воно теж буде, закінчиться ця тема до кінця місяця. Що ви там хочете налагодити? Так, і ось тут. Тут мені показаний якийсь чоловік, який падає. От просто людина не втримається на ногах. Будьте, будь ласка, обережні, щоб там нічого такого складного собі тим падінням не зробити. Як на слизьке щось став. Ну, взагалі-то дивіться під ноги. І обговорюватись буде ця подія потім з різними людьми. Угу. Дуже тягнеться тут якийсь чоловік. Не бачу, до жінки. Вона не хоче з ним спілкуватися, він насправді дуже тягнеться, дуже хоче. І тут не перша така в нього вже ситуація, саме з цією жінкою. Вона вже не перший раз від нього відвертається. Чиєсь повне серце. Отут мені чоловік показаний, який тут переповнене серце, і він, я так розумію, що він відкриється, він скаже про свої почуття. Бо для вас, для когось це така новина буде, коли, знаєте, ви не звертали увагу на, на людину, а виявляється, що він взагалі тільки про вас і мріє. Так, і зустріч дві людини, бажана зустріч, цікава, по домовленості, і, ну, там спілкування, воно світле, все світле якесь. У кожного свої новини, свої якісь там теми для розмов. Ну, воно буде. Хто там планує, воно буде. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось.